Чому в кіно всі п'ють, а точніше труються алкоголем? Помічали, як часто в кіно п'ють алкоголь? У твоїх улюблених жанрах, комедіях, драмах, мелодрамах, у кожному фільмі алкоголь з'являється як щось нормальне. Головний герой напивається після важкого дня, і ми йому співчуваємо. Персонажі піднімають келихи, та це виглядає завжди красиво. Вино на побачення, віскі після роботи, шампанське на радості. Алкоголь став частиною кінокультури. Та це не випадково. Кіно формує установки, які закладаються в підсвідомості. І ми з дитинства вбираємо образи. Сильний чоловік п'є, щоб розслабитися, впевнена жінка з келихом в руці, алкоголь як частина зрілості, як стиль життя, як спосіб справитися з болем. Але це брехня, це небезпечна, красива брехня. Ніхто не показує в кіно похмілля, як формується ця залежність. Розумієте, і всі ці види залежності, істерик, зриви, біль близький, похорони. Ніхто не показує, як ти втрачаєш контроль, роботу, сім'ю, самого себе. Тому що це некрасиво, це не інтересно, це не продається. Пити на екрані – це частина сценарію, це вибір режисера. А за цим вибором гігантські алкогольні корпорації, яким вигідно, щоб ти вибрав пити, бухати, труїться, розводять на гроші, розумієте? Алкоголь, кіно – це реклама, завуальована, але дуже потужна. Ти дивишся і тобі здається, що це нормально, що це красиво, що це частина дорослого життя, а потім не помічаєш, як переносиш це у свою сім'ю. Але реальність не як кіно. В реальності алкоголь не розв'язує проблеми, він їх створює, не наближує, а руйнує, не допомагає, а калічить. Так що в наступний раз, коли побачиш, як якийсь красивий герой піднімає келих, згадай, а що за цим стоїть? Спитай себе, ти точно хочеш таке життя, як в кіно? Чи ти хочеш справжнє, без красивого, але руйнівного обману? Бережи себе, живи тверезо.